Привіт всім! Хочу розповісти про такі зарядні станції на тисячу ватт J двадцять чотири тисячі B. Ось така моделька. Ось такі має характеристики. Заряджається як від сонячних панелей, так і з комплектного зарядного. Мають ось таку комплектацію. Секундочку вам відкриємо. Дуже багата комплектація. Мають таку лампочку. Зарядне. Блок живлення на тридцять вольт, кажуть, двадцять дев'ять там. Також кабельки для підключення сонячних панелей. Наборчик з датчиками фази нуль. Ну і комплектація, якась інструкція. Ось така зарядна станція, яка з легкістю запускає холодильник, все інше. Ось продемонструю зараз вам. <clears throat> Наприклад, запустимо ми її від наждака. Вірніше, за допомогою неї запустимо наждак. <clears throat> Вмикаємо. Все запускається, все працює. Дуже гарні станції. Якщо дивитись з точки зору пережити блекаут, щоб не розморозилось там щось в холодильнику, чи подивитись телевізор, інтернет. Тобто має акумулятор дві тисячі вісімсот, кажись, е, ампер час, железофосфатка тисяча двісті вісімдесят, точніше, і железофосфатка. Типу гарний акумулятор. Ось такі станції.